Його роботи важко відрізнити від фотографій. Настільки реалістичними є зображення. Чернівецький художник малює аквареллю, маслом, акрилом та найбільше йому подобається напрямок стріт-арту. Про осмислені графіті, ставлення до вандалізму і те, коли митець повинен сказати собі досить, дивіться далі.
Чернівчанин Сергій Лисюк – художник за освітою, стріт-артер за покликанням. Захоплення урбаністичним мистецтвом виникло у школі.
Починаючи з 2002 року, це ще шкільні часи, я вже почав там бігати з балонами, розмальовувати потяги, ну, школу 100%, що, мабуть, багато хто <laughs> розмальовував, я так само це робив.
Зараз Сергій професійно займається дизайном, робить усе – від оформлення стін до створення ліпнини. Та найбільше задоволення отримає від стріт-арту. Прикладом є ось це графіті, виконане лише за допомогою балончиків.
Суть балончика в тому, що він не дає дуже тонкі лінії. І тому якісь дрібні деталі, ці всі речі дуже важко прописувати.
Сергій каже, створення такого малюнка займає близько 5 годин.
Нелегально такі роботи я навіть не намагаюся робити, тому що потрібно на це багато часу. І взагалі порушити закон <laughs> недобре.
Складність полягає ще й у тому, що на стіну потрібно нанести від 5 до 10 нашарувань фарби. І вітер не завжди сприяє рівномірному нанесенню аерозолю.
Мені як художнику подобається розвиватися, ну, ускладнювати самому собі, ускладнювати ніби завдання і робити такі речі. Тому саме фотореалізм.
Художник працює з професійними фарбами, які є стійкими до несприятливої погоди. На одне графіті йде до 15 банок. Сергій розповідає, під час роботи над проектом іноді буває важко зупинитися.
Потрібно самому собі сказати досить і це, бо ти можеш по-новому приходити до роботи і щось доробляти, переробляти, це може бути безкінечність. Тобто повинна бути така, ну, стадія, де ти кажеш все.
Це графіті Сергій намалював у Красноїльську, адже в Чернівцях офіційних місць для стріт-арту немає. Як і будь-який художник, хлопець хоче, аби його роботи бачили люди.
І хочеться, щоб люди, ну, концентрація людей була максимальною в місцях, там, де я малюю свої роботи.
Проблемою вуличного мистецтва залишається вандалізм. З ним Сергій поки не зіштовхувався і ставиться до цього явища помірковано.
Кожен знаходиться на своєму рівні, якщо він вважає, що це комусь потрібно чи йому потрібно, ну, кожен має право на самовираження.
Та у багатьох випадках навіть такі картини на стінах пересічні люди сприймають як хуліганство, хоча за кордоном їх оберігають, адже вони є невід'ємною частиною вуличного мистецтва.
Потрібно ці стереотипи змінювати, показувати, що можна гарні речі досить робити. І потрібно, щоб люди звикали, будуть звикати до таких речей.
Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.